Ще раз коротко про аналізи на паразити. Значить, відповідно, в нас є такий, скажімо, серйозна історична цінність аналізу, який називається кал на виявлення яєць паразитів або глистів. Аналіз, звичайно, виконується досі в багатьох країнах, але в чому є але? Але є в цьому, що є деякі паразити, які взагалі не виробляють яєць. Є, наприклад, токсокари чи трихінели, які живуть в тканинах, і ви не знайдете їх в калі. Так? Є ехінокок, який може поселитися в печінці, чи в нирках, чи в легенях. Так? От, які є дуже, є малярія, паразит, який поселяється в еритроциті, в клітині. Тому, знову ж таки, ви не знайдете жодних яєць в калі. Тобто цей аналіз показує діагностично до трьох паразитів, які найчастіше зустрічаються в нашому регіоні, де ви можете знайти от саме ці яйця цих паразитів. Але не завжди їх можна знайти, це перше. Друге питання ще раз, якщо ви здали такий аналіз навіть кілька разів, вам сказали, що немає яєць паразитів, це не означає, що у вас немає інших паразитів в організмі, які розвалюють вас організм, які собі класно паразитують і посміхаються з тих, скажімо так, людей, які думають, що здавши аналіз калу на паразити, вони вирішили всі питання з паразитами, які існують в Україні чи в світі. Ну, мало того, що ми так само деколи, скажімо, подорожуємо, можемо отримати паразитоз не тільки типовий для нашої території. Тому, будь ласка, знову ж таки, пам'ятайте, для того, щоб діагностувати паразитоз в організмі, треба думати клінічно, тобто це думати ширше. Знову ж таки, є непрямі ознаки паразитозів, так само, на які треба звертати увагу. Крім того, знову ж таки, ті самі еозинофіли в загальному аналізі крові чи базофіли не можуть не прямо вказувати на наявність паразитозу в організмі. Крім того, високий імуноглобулін І, IgE, теж може вказувати на наявність паразитозу непрямо. Крім того, знову ж таки, при ультразвуці наявність якоїсь кисти, наприклад, печінці, може вказувати на ехінокок. Тому, будь ласка, думайте ширше, з лікарем обговорюйте ці питання. Наприклад, дитини зниження заліза може свідчити про наявність лямбліозу, тому що лямблії в кишечнику тонкому погіршують всмоктування заліза, і в дитини може бути знижений гемоглобін або залізо, і знову ж таки це може бути непряма ознака лямбліозу. Тому, будь ласка, думайте. Лямблії, до речі, теж яєць не мають, тому треба шукати їх трошки інакшим чином. Думайте і, скажімо, вчіться бути трошки розумнішими, так? І, відповідно, знову ж таки, виходьте за ті парадигми, що одним аналізом можна діагностувати всі паразитози. Це неможливо і ще далеко, ще скоро не буде можливо. Сподіваюся, що в майбутньому буде більше тестів, які швидше будуть показувати і якісніше наявність паразитів. Зараз поки що це в світі є певна проблема, щоб чітко діагностувати всі паразитози, наприклад, по одному аналізу крові, чи, як ви хочете, По калу. Хоча по калу теоретично ми не можемо діагностувати всіх паразитів. Тому ще раз думайте і приймайте правильні рішення. Дякую.